Відео для тих, хто ще не знає, як встановити наш жорсткий диск у наш реєстратор. Кришку ми вже відкрутили. В принципі, тут складного нічого немає. Чотири болтики, два по боках, два взаді. Кришечка знята. Як встановити сам реєстратор, його прикріпити і підключити до плати, яка є в реєстраторі, зараз ми це вам все покажемо. Реєстратор ми прикручуємо на чотирьох болтиках.
Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири.
Ну і четвертий це в нас
Четверту ми вам показуємо для вигляду, як це все робимо. Це у нас інсталятор Роман. Прикручуємо. Тобто ми реєстр... жорсткий диск закріпили чотирма болтиками і підключаємо його до нашої плати. Це у нас є інформаційний кабель, SATA кабель для передачі даних між платою і жорстким диском.
такий кабельок.
Запихаємо ми в порт, порт SATA і запихаємо ми його в реєстратор. Дивіться, дивіться, секундочку, секундочку. Ми його ніяк не можемо по-іншому запхати, бо тут у нас є ключик. Як бачите, є ключик. І ключик є у нас на жорсткому диску. Ви ніяк по-іншому не запхаєте, тільки в такому форматі, який є, за допомогою ключика. Там є з одної сторони є зріз. Хоп. Він відбувається такий короч, короткий щелчок. І другий кабель у нас живлення. Підключаємо. Так, підключаємо ми його в плату. І тут також на цьому ж самому ж е- іншому кінці є також ключик. Також ми по-іншому ніяк не запхаємо, тільки в форматі ключика. Там є заріз з одної сторони. В принципі, це все робиться легко, але багато хто бо дзвонять, питають, як це зробити. Це буде короткий відобзор, для того вам ми це все показуємо.
Кришечку закриваємо.
Уклали, секундочку, секундочку, уклали гарно кабеля, що нам тут ми особливо наголошую, укладаємо гарно кабеля по ті, в тому форматі, чому укладка важлива, щоб ми потім оцією кришкою, яку ми будемо, а, яку ми будемо закривати реєстратор, щоб ми їх не притиснули. Так що кабель має бути укладений або, в принципі, так отак закручений. Так, і укладаємо. І вставляємо. Так, він у нас отак, так, так. І ми його встановили. Все, і прикручуємо чотирма болтиками. Раз, два, три, чотири. Той, хто не знає, як встановити жорсткий диск в реєстратор, жорсткий диск — це реєстратор. Він без різниці, чи це аналог, чи цифра, ми вам дали коротку інструкцію.